Ну що, добрий ранок і сніданок. У нас сьогодні ось такі от бурульки треба побити. Ми їх вчора намочили, робили дощик. Ну, не жовтий, просто звичайний дощик. О, там бурульки. Вчора тут вже пройшовся отим культиватором. Він робить маленькі бурульки, але нам треба ще менше. Так. Ну, я ж, щоб не ходити по газончику, треба розстелити дорожку червону. Але в нас вона зелена. І от стільки в нас трави. Ну, продовжуємо. А ти що скажеш?
Я пішов працювати.
А, коп... а хто копати буде?
Розважайся. Ти.
Ну добре, пішов копати. І так, до нас приїхала трава. Будемо розвантажувати. Стоп!
А все. Не пропускай машину.
Так, у нас вже культиватором оброблена земля. Перемішалась з пісочком, щоб дренаж був для води. Ось. Тепер робимо ландшафтне це, розподіляємо землю, щоб однакова висота всюди була. Сюди от переносимо поки двадцять тачок. Там подивимося, як воно буде. Так, робимо ландшафтний дизайн. Знімаю слой землі звідти. От. І переносимо сюди. Там трошки вже вирівняв за ялинкою. Зараз сюди вже заносимо. Біля яблуні теж підрівнялось.
Ось такий от слой, верхній сантиметрів десять-п'ятнадцять. Знімаємо. Все. Хто тут ходить?
Чоловік-каток.
І що це ти робиш?
Геш, наша любива улюблена забава. Спочатку все перекопай, потім все затрамбуй, потім знову перекопай, потім все затрамбуй. І так по кругу.
Скільки ми раз сьогодні копали?
Ти багато, я не разу, але я катаю. Чи важкий бляха-муха каток?
Так, на що ти туди воду набрав?
Так в цьому і сенс.
Та все, досить.
Точно?
Трава не буде коріння пускати.
Я не знаю, як трава, я вже пустив коріння.
Ну, все більш-менш вирівняли. Трава вся, все скриє, всі недоліки. Але...
Прикол в тому, що тут трави немає. Трава там. Її вже треба розкладати потроху, бо вона сохне.
Ага. Але вирівняли все відносно отмостки. Газон буде трохи вище нашого, нашої отмостки, але ж потім у нас ще буде заливатися, підніматися от отмостка і майже буде в рівень.
Не пахала я і трактор.
Так, все, зараз трошки поливаємо і будемо розстеляти. Може, хтось до нас приїде, буде допомагати. Чи навряд?
Та приїдеш, Саня приїхати повинен.
Ага.
А що, тільки баню приймати?
Ні, сьогодні бані не буде.
Чому?
Тобі мало?
О, надо тоді Саню упахати так, щоб до цього ні баню не, не вижив.
Та вон у нас, дивись, скільки піддонів.
А, поки не покладе, то ні... А, потім і не захоче баню.
Ну да.
Я вже не дуже.
Ну все, чекаємо розкладача трави. О, наш ранковий вигляд. Це на чому ми вчора закінчили. Дві палети розвантажили. На третю спина сказала все. Не знаю, що сьогодні буде зі спиною. Ну, залишилось трошки докласти і підключити ще автоматику до поливу. Трошки прим'ята було, було скручено, але нічого страшного. Підніметься. Ну ось отак ось воно виглядає. Гарненько.